Тіньовий флот Кремля або як Путін воює навіть під водою. Коли ми в Україні говоримо, що Росія повсюди пхає свого носа, на Заході досі посміхаються, що ми перебільшуємо. Але давайте подивимось на факти. Поки весь світ дивується, чиї ж то дрони блокують аеропорти, а також дивляться на помилкові зальоти Міг тридцять один на території Естонії, Росія розвернула цілий тіньовий флот, який активно працює. Shadow Fleet – це кораблі-привиди, які вимикають маячки, змінюють прапори і назви, маскуються під судна інших країн. Одні перевозять нафту в обхід санкцій, інші шпигують і скоріше всього займаються диверсіями. Минулого року одне з таких суден перерізало кабелі зв'язку у Фінській затоці. Інші з фальшивими прапорами і лівими власниками були затримані біля Данії, Німеччини. Їх, до речі, підозрюють у запуску дронів, які зупиняли роботу кількох європейських аеропортів ось ці останні два тижні. Для Естонії, маленької країни, ці тіньові кораблі взагалі як стая вовків біля двору. Коли естонські моряки спробували затримати підозрілий танкер «Джагуар», Москва підняла в небо свої винищувачі. Схеми, які сьогодні використовує Росія, не нові. Їх свого часу придумала Північна Корея, щоб обходити санкції. Але після двадцять другого року росіяни довели ці методи до абсолютного цинізму. Судна постійно міняють прапори, іноді по п'ять разів на місяць. Часто ці прапори навіть не існують, вони вигадані офшорними компаніями на кшталт реєстру острова Меттью в Тихому океані. І от тепер в Балтійському морі біля підводних кабелів і газопроводів дедалі частіше з'являються ці загублені російські риболовецькі судна, буксири і танкери. Вони випадково зупиняються над стратегічними об'єктами, вимикають зв'язок і ламаються. НАТО навіть створило операцію Baltic Sentry – постійне чергування кораблів, дронів, підводних систем спостереження, щоб не дати цим рибалкам різати кабелі чи робити якісь диверсії. Але проблема ж не лише в Балтії. Ці ж самі флотські мережі працюють біля Тайваню, в Південно-Китайському морі, у Венесуелі, скрізь, де Росія або Китай хочуть мати вплив і тестують реакцію Заходу. Російський тіньовий флот – це не просто схеми обходу санкцій, це зброя у війні нового типу, війні сірої зони, де замість пострілів кабелі, дрони і підроблені прапори. І поки хтось в Європі ще думає, що Путін воює лише в Україні, російські кораблі вже стоять біля їхніх берегів із вимкненими маячками і включеними антенами. Бо Росія не просто воює з нами, вона воює всюди, де її не помічають. А
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за сто тисяч гривень в місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.